Непрохідний міст. Вже більше року кіровоградці ходять по аварійному мосту в мікрорайоні Арнаутово. Проходить він через річку Сугоклею і веде до міського саду. Пішохідний міст металевий, проте старий. Його давно вже ремонтували, а рік тому його ще й майже розібрали злодії і залишили в ньому дірки. Небезпечний місточок, яким і досі користуються люди, побачила наша Марія Староста.
Іржаві перила та вузенька смужка із тонких металевих листів – це все, що залишилось від пішохідного мосту в районі Арнаутово. З'єднує він береги річки Сугоклеї, і місцеві й досі ходять по ньому.
А куди ходить? Через Масляниковку или через Бобринец?
Люди пояснюють, користуються ним, бо це найкоротший шлях перейти на іншу сторону до парку Перемоги. Згадують, цей міст побудував давно місцевий житель, після самі його не раз ремонтували. Та у дві тисячі п'ятнадцятому році його розібрали злодії.
Я колись сама стала свідком, приїхали отак, грузова, я не звернула уваги, що там навіть немає номерів. Такий якби пікапчик приїхав. Вони представили, що вони від депутата нашого, держали листи в руці і розказують мені, я ще так їм, ой, така рада, і він, вони мені розказують, що зараз оце, ми вам оцей метал зрізаємо, бетон будемо класти.
Та замість обіцяного бетонного мосту невідомі добродії залишили після себе лише декілька металевих листів, що з'єднують обидві сторони мосту. В деяких місцях вони уже потріскались, підтримує їх гнила колода, що видніється з-під мосту. Та найгірше, кажуть люди, коли міст покривається льодом.
Та нічого страшного, льод то убрали, а як льод був, ото другое дело. Элементарно в речку, а там ж камней полно. А сколько людей падало, голову разбивали. Ужас.
Та навіть після таких випадків пішоходів менше не стало.
Необхідно, тому що це ж короткий, ну, короткий шлях, так що люди добираються отак з маршрутками, якщо у нас проблема, то люди виходять до телецентру і далі йдуть по своїм, там, хто куди, де працює.
Чи візьметься хтось лагодити аварійний міст, невідомо. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, у них на балансі він не знаходиться. Проте обіцяють розібратись в даній ситуації.
Він не знаходиться на балансі Головного управління житлово-комунального господарства або якогось комунального підприємства, яке знаходиться в структурі Ж К Х. Тому на даний час кошти на нього витрачати ми не маємо права, але, по-перше, буде розглядатись доцільність ремонту цього моста. Якщо така доцільність буде, то буде запущено механізм прийняття на баланс, фінансування і в подальшому виготовлення проєктно-кошторисної документації і ремонту цього мосту.
Та якщо комунальники і візьмуть даний міст на баланс, то відремонтують його не так швидко, а тому місцевим радять поки що ним не користуватись. Марія Староста, Сергій Баранюк, Олександр Донцов. День за днем.